Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Приготувала я сьогодні на сніданок простенький суп з рисом і з яйцем, без м'яса. Ну а до супу, щоб було ж тривкіше, спекла я таку чудову піцу. А м'якусінька ж яка, ось дивіться. М-м-м, смакота. Ну, якщо хто хоче разом зі мною готувати сніданок, то запрошую вас на свою кухню. Спочатку займуся я тістом. Е, ну, не знаю, на склянку е, тепленької води візьму, мабуть, грам п'ятнадцять дріжджів. Тут у мене двадцять п'ять грам, так трохи відділю. Я не за рецептом там якимсь, знаєте, готую. Так, так. <laughs> На, як кажуть, скільки придумала, стільки додаю. Е, цукру трохи. Так, щоб дрожжі гарно розчинилися. І тепленьку водичку додамо, ось склянку. Поставлю зразу в тепленьке місце, хай підходить, а я просію борошно. Так, тепер додам в тісто половину яйця розколоченого. Угу. Трохи олії, все на око. Трохи олії. Так, смальцю гарну чайну ложечку. І додам сіль за смаком. <laughs> Чоловік уже п'є другу склянку кави. Мене хвата тільки на одну склянку чаю. <laughs> А ну жаби будуть квакати. Ну, а у чоловіка день не розпочнеться, як не вип'є дві склянки кави. Та й чоловікові пить каву можна, в нього понижений тиск. Так, і тепер починаю замішувати. М'якеньке таке, щоб тісто було. Все, тісто вже замішане, нехай підходить, а я буду займатися супом. Суп, картопля вже вариться, зажарка на суп жариться, і також ось два яйця варю і буду в суп кришити. Ну і промила, гарно промила рис. Тут у мене десь пару столових ложок. Тісто вже ось я викачала на лист. Не зовсім піца тоненька в мене буде для себе, ж не на продаж. Лист змастила олією. Тепер беру яйце, те, що залишилося, додала сюди майонезу і кетчупу магазинного. Розмішаю це все і змащу тісто. А тепер буду я робити піцу із того, що у мене є. А у мене є ковбаска, Кукурузки трохи. Є у мене заморожена цибуля, і ще і цибульки зелененької до піци додамо. Згадала ж, що ще у мене є червоний перчик солодкий, то так трохи по піці додамо. Це, звісно, на любителя. Ми перчик їмо і піца ж гарніша. І е, сир, який я буду натирати і по піці розкидати вже під кінець приготування піци. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів, буду ставити піцу, випікати до готовності. Додала я вже в суп зажорку, посолила, поперчила, мелений лавровий листочок насипала і частину картоплі я в супові чи в борщеві я топчу, бо картопля не розварюється, а я люблю, щоб трохи картопля була розварена. Тепер ось накришила я яйце, два яйця вірніше, і також в суп вкидаю. І додаю в суп заморожений кріп. Зразу він тільки кипне, і я виключу. А вже в кастру... Ой, в каструлю, у миску кожному буду за бажанням додавати свіжу петрушку. Вже і піца приготувалась. Ось дивіться, яка краса. Чи не так? Ой, забулась лопатку взяти. Тісто дуже м'якеньке на піці. А, як пух. Піца вийшла, дівчатка, смакота. І головне, що м'якусінька, гляньте. Бачите, яка, гляньте. Хоч бери та губами їж піцу. Ну, ось такий простенький, але смачний сніданок я приготувала разом з вами. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!